Привіт-привіт! Ну що, близнюки, це ваш астропрогноз на серпень. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися. А, адже місяць такий трошечки турбулентний буде за рахунок того, що у нас Меркурій, планета комунікацій, спілкування, документації, інформації, розвертається і буде практично весь місяць рухатись в зворотньому напрямку. Тобто, добро пожаловать в ретроградний Меркурій. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитись, як ще можуть програватися ті події, скажімо так, про які я буду казати життєво саме в ваших там ситуаціях. Ну, чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Інстаграм. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. Ну і, до речі, дивіться свій астропрогноз не тільки, і таропрогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й по асценденту, або де у вас при народженні стояв місяць, в якому знаці зодіака, адже всі ці знаки грають дуже важливу роль. Так, ну що, перша подія – ретроградний Меркурій з п'ятого по двадцять восьме серпня. Що цей проміжок часу для вас вам принесе? Близнюки. Близнюки, для вас це буде четвертий будинок гороскопу, де буде проходити цей період. Будинок нерухомості, місце, де ви живете, і будинок вашої сім'ї, скажімо так, сімейних цінностей традиційних. Що тут може бути? Ви можете повернутися до вирішення якихось сімейних питань, які раніше вирішували і там не вирішили на сто відсотків, або ну, там якісь проблеми, не знаю, знову таки вийдуть на, на, назовні, тому що ретроградний Меркурій завжди про переробити щось, доробити, завершити. При цьому в період ретрограду, я зроблю окреме відео, не потрібно починати нічого абсолютно нового. Переїжджати, змінювати роботу, особливо, що стосується ботокс, пластика, ін'єкції, підписувати документацію, тому що це може негативно сказатися, і вам треба буде потім ще раз це робити, тому що можуть ем, всплить якісь нюанси, скажімо так, не знаю, у мене колись там у мами була така історія, що вона пішла до стоматолога в ретроградний Меркурій, і їй а, в зубові залишили ватку і запломбували. Тобто треба буде повертатися, вкладатися фінансами і дороблювати, скажімо так. Тому я порадив все ж таки вам ам, а, не починати нічого нового. Планові операції також. Якщо екстрене, екстрене щось, то, будь ласка, нічого страшного, екстрене неможливо, скажімо так. А ви тут можете почати ремонт перероблювати якийсь, або якщо там робили ремонт і був застой, то в цей проміжок часу ви можете повернутися і завершити його, що є дуже класною історією. А це може бути така історія, що може буде поїздка в якісь повернення в ті міста, в яких ви раніше були, як варіант там на відпочинок.
А це можете повернутися жити на родину, на батьківщину, або в те місце, де ви раніше жили. Там, наприклад, приїхали з Києва до Львова, а тепер прийдеться знову повертатися до, до Києва жити. А, тут може бути така історія, що там якісь можуть події відбуватися в житті ваших батьків, якісь ситуації, і ви будете непосередньо приймати участь у всій цій історії. А, купля-продажа, не знаю, може загоритись бажанням щось продавати, але я б, я б не радив би підписувати документи, може шукати, скажімо так, кому потенційно можна продати, але щоб прям продавати, краще почекати після двадцять восьмого числа. Ну, от все, що стосується, ще раз повторюсь, нерухомості, сім'ї, сімейних цінностей, якісь питання піднімуться на поверхню, щось треба буде завершувати, дороблювати, або от, знову проходити через якісь випробування, скажімо так. Далі, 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 далі. четвертого серпня у нас буде проходити молодик в знаці Лева і аж по дев'ятнадцяте серпня. Молодик завжди дає якісь нові починання нам, чогось нового в нашому житті. Коли він проходить в знаці Лева, це зазвичай стосується нашої самооцінки або нашої самореалізації. І тут, а, не знаю, може даватися якісь ситуації, коли вам треба буде відстояти якісь свої особисті кордони, проявити самооцінку. Оскільки для вас це буде третій будинок гороскопу, де буде проходити цей період, то це може стосуватися. А, третій будинок у нас стосується, я вибачаюсь, друзів, інформації, образування, поїздок і а, а, куплі-продажі машини. Ну, дивіться, якщо ми говоримо за куплю-продажу машини, то краще, якщо там ви продавали, продаєте машину, з'явиться в цей проміжок часу покупець, то краще відтерміновувати і продати після двадцять восьмого числа. Ще раз повторюся, в цей проміжок часу ви можете загорітися, скажімо так, все, не хочу їздити на цій машині, хочу продати, хочу купити собі нову, тому що ця вже стара. А в цей проміжок часу ви можете вступити до університету або знайти якісь курси, майстер-класи, почати чимось займа-, якби самообразовуватися чимось, а, отримувати якісь нові знання. А, нове знайомство тут може бути, але це буде більш дружнього характеру з людиною, яка може вам якось може посприяти в подальшому. Це може бути новий клієнт або пропозиція нового проекту в колаборації, щось разом зробити. Може, з кимось будете їхати на відпочинок, поїздка може бути в цей проміжок часу. Переїзд, як варіант, звісно, теж, але я б не радив би також починати переїзд. Можете планувати його, якщо загоритесь ідеєю, або вам запропонують там через роботу переїхати кудись в інше місто. Але я б не рекомендував вам прям фізично брати і переїжджати, тому що що там може пойти не туди, і краще цю історію відтермінувати. п'ятого числа у нас Венера переходить в знак Діви і буде там аж до двадцять дев'ятого В серпня, я вибачаюсь, а також в четвертому домі будинку гороскопу, який відповідає за нерухомість, місце, де ви живете, і а, вашу сім'ю. Венера в знаці Діви знаходиться не в дуже приємному такому своєму комфортному положенні, називається падіння, соответственно, можуть бути якісь такі трошечки нюанси. Чого це може стосуватися? А ви можете займатися марнотратством в цей проміжок часу, купляти додому якісь речі, які вам по факту не потрібні, не знаю, якусь вазу дорогущу, що може сказатися на ваших фінансах. Це може бути, ви можете імпульсивно витратитись на от ремонт, як я казав, щось доробити, але при цьому ви можете найняти якогось майстра, який трошки може схалтурити, не так зробити свою роботу, як потрібно. Тому що Венера в знаці Діви дає якесь або скупердяйство, або навпаки надмінну витрату в чомусь. Також тут може бути стосовно вашої сім'ї. Тут ой-ой-ой, яка може бути велика критика по відношенню до вас, або від вас по відношенню там, до ваших дітей, до вашого партнера, до брата, до, до сестри, коли ви можете, от знаєте, у Діви є така не дуже приємна риса характеру, я сам діва по асценденту, я розумію, про що я кажу. От у неї, у неї сформовані якісь установки в голові, те, як щось повинно працювати, як хтось повинен поводитись. І вона не мож, не сприймає вза, абсолютно взагалі нічого іншого. І тут ви можете, от людина щось буде робити, що навіть вас не стосується, там батько, мати, брат, сестра, член родини. І ви можете почати їх критикувати, тикати, шпинять, що не треба, тобі треба, ворчать, як бабка, знаєте, стара, ем, казати, що і як треба робити, ісходя із ваших установок. Але це не значить, що людина неправильно робить. Просто у вас от, ну, сформована така історія, коли ви от вважаєте, що тільки так повинно бути. І за рахунок цієї історії а, може сформуватись віддаленість, отстраненність, можуть бути конфлікти, небажання після цього вже йти на якісь комунікації. Я б навіть сказав, може бути розрив взаємо- взаємовідносин, не дай Бог. Тому балансуйте все ж таки цією історією, тому що вона до чогось хорошого не приведе. Розумієте, так? А, оце критиканство. Це може бути така історія, що ви можете сам, самі почати, там, не знаю, наприклад, перероблювати ремонт, дороблювати, але при цьому оця також енергія Діви, риса характеру, як надмінна педантичність, ідеалістичність, коли ви наче вже покрасили, наприклад, стіну, зробили щось вдома, там, з приводу там, нерухомості, місця, де ви живете, і краще не треба, але ви е, внушаєте собі, що треба ще краще, і починаєте ще сильніше шпаклювати, наприклад, ту стіну, що може, скажімо так, тільки нашкодити. Тобто штукатурка з плином часу вона обвалиться, цей дополнительний слой. Тому також за цією ідеалістичністю, педантичністю в питаннях нерухомості, місця, де ви живете, а, сім'ї вашої, балансуйте. Тому що Венера у нас також відповідає за партнерські взаємовідносини і за фінанси, гроші. Тому тут або скупердяйство може бути, або марнотратство. Далі у нас іде дев'ятнадцятого числа у нас буде проходити повня по третє вересня в знаці Водолій. Водолій – це у нас про свободу, про креатив, про щось абсолютно нове. Водолієм управляє знак зодіака, ой, знак зодіака, кажу, планета Уран, планета бунта, революції. І тут для вас це буде, Близнюки, дев'ятий будинок гороскопу. Це будинок планування чогось, будинок мрій, будинок офіційних там документаційних якихось питань, будинок освіти. І тут що може бути? Повня дає завжди кульмінацію, ясність. А це може прийти ясність, що ви не хочете більше мріяти, йти до цих мрій, які у вас там були раніше, і ви якось зміните взагалі вектор, фокус вашої уваги на якісь мрії, цілі, за які ви раніше навіть не могли подумати. А в цей проміжок часу ви можете прийти до реалізації своїх мрій, отримати бажані результати. В цей проміжок часу ви можете завершити там, не знаю, судебний процес, якщо у вас є. А в цей проміжок часу може бути а, якісь новини стосовно суда, які, якщо у вас іде, то тут потенційно якісь можливі новини, або навіть може бути вже кульмінація, скажімо так, ви можете підходити, йти на фінішну пряму у вирішенні цього питання, що стосується там позову якогось суда, або документів, які там треба там переоформити, доробити, там, щоб отримати субсидію, або ще щось. А, також тут в цей проміжок часу ви можете здавати екзамени і, скажімо так, отримувати диплом, і, <laughs> або зрозуміти, що хочете піти на навчання, навчитися якійсь, може, новій професії, або просто, щоб мати додаткові скіли на майбутнє, як варіант. От в чомусь абсолютно новому, в чому ви навіть не могли подумати по Водолію і Урану. От щось прям нестандартне, креативне. І подумайте, до речі, що у вас було з дев'ятого лютого по двадцять четверте люте, адже в цей проміжок часу, от, скажімо так, вектор вашої уваги був сформований на якісь ситуації, які можуть зараз в, в повню, скажімо так, момент повні, знову висвітитись, просвітитись, коли треба буде щось доробити, завершити, переробити, або просто от, ну, в цей сектор буде, скажімо так, ваш акцент знову сформований повторно, як варіант. Ну і двадцять дев'ятого вересня у нас Венера змінює знак знову і переходить в знак Терези в дуже прекрасне, комфортне своє положення, і буде там аж до двадцять третього вересня.
Для вас це знову ж таки п'ятий будинок гороскопу, і тут сто відсотків може бути така історія, що ви можете зустріти свого, свою кохану людину, а ви можете отримати пропозицію руки і серця, ви можете разом поїхати з коханою людиною на відпочинок. А, дуже класно в цей проміжок часу вкладатися в свої хобі, увлічення, задоволення, а, тому що це принесе вам колосаль, колосальні результати. А, вагітність може бути в цей проміжок часу, народження може дитини, фінансово можете вкладатися в свою дитину, а, я не знаю, купляти їй щось, багато там, не знаю, якусь дорогу річ може. А може вам подарунок ваша кохана людина зробить а, колосальний, або ви їй будете робити подарунок в цей проміжок часу, що може вас зблизити. А це може бути, не знаю, пропозиція разом з'їхатися, я вже сказав, може будете планувати поїздку, думати, куди вкладатися, що вкладатися, як вкладатися, як варіант. А, думати там, не знаю, брати чи не брати кредит на квартиру або машину з вашою коханою людиною. Ну, от щось якась така, вообще, ем, дивіться, Терези у нас такий дуже, ем, я б сказав, дуже ем, знак зодіаку, про, який про партнерські взаємовідносини, баланс у всьому і про красу, про любов до всього розкішного і красивого. І тут ви можете вкладатися якось в себе, і це буде ваше, скажімо так, задоволення, там, не знаю, ботокс, пластика, ін'єкція, от вся от эта вот історія. Може якось купляти собі якісь речі будете, і це буде, шопінг буде як ваше хобі <laughs> впродовж всього цього періоду з двадцять дев'ятого серпня по двадцять третє вересня. Тому якось так для вас. Бажаю вам прекрасного періоду, прекрасного серпня. Сподіваюся, все буде добре. Бережіть себе, гарного дня. Люблю, люблю.